Знаєте, Саме слово, «рятувати, «рятувати», щось робити добре людям. А в мене взагалі ну, мрія була, чи можна більше робити людям добро, допомагати у різних сферах. Ви знаєте, вже мені до пенсії сталося три роки. Я думаю, що різні були випадки, ну і вже до чого привикаєш. Ну, взагалі, рятувальника бути нелегко. Чи то поле, вибачте, на відкритій місцевості, здорова територія, чи то приміщення задимлення, чи то прильот виїжджаєш. Ну, воно все тяжко. Я не можу сказати, що де чаще, де легше. Головне, щоб знати свою роботу і виконувати так, як тебе навчають. І тоді все добре виходить. Я з ним працюю безпосередньо більше 20 років. Це людина, яка дуже якісно робить свою роботу. І якщо людина якісно робить свою роботу, то вона становиться. Професіоналом в своїй справі. Це людина дуже творча, і коли ти е, з творчістю підходиш до своєї роботи, в тебе дуже гарно виходить. Ну, різні були випадки, були виїзді. Е було тяжело одне, коли нас горіла баба за нефть горіла, ми тушили. Там вона була тяжкувато вперше. Ну, були випадки, коли це було травмування. Наприклад, був випадок, коли я тушив кришу в школу, ми відбивали здання, приміщення, і провалилась доска, сломалася, я вниз головою 4 метри прилетів, гахнувся. І, слава Богу, до речі, я був в казки, тому що це техніка безпеки, і я став живий. Було таке, що ліквідовували пожежу в лісі. Ми зайшли з робочою лінією в глибину лісу, напевно, там на метрів 250 з рукавами з робочою лінією. І сталося так, що обійшов, обійшов вогонь, і ця вся лінія перепалилась, і ми виходили з того лісу. По цими стежками і безпосередньо виносили ці всі рукава, щоб не лишати там, бо це є озброєння машини. Є така, знаєте, позитивна е, така теза, що коли чоловік сміливий, то він сміливий. До Віталіка це все відноситься. До Віталія, що він дійсно смілива людина і робить свою роботу до кінця, нічого не боїться. Зараз треба дуже багато знати, треба вміти, вибачте, тактичну медицину приміняти. Зараз потрібно не тільки тушити пожежу, а й витягувати людей з автокатастроф набагато, набагато більше знань потрібно. Була в мене випадок, коли я просто поїхав в Одесу по справам, по сімейним справам. Я повертався, я побачив автокатастрофу. Мене дуже боліла голова, я хотів уїхати, приїхати. Но, знаєте, це поклик, я зупинився, побачив, що хлопці намагалися вибачте, монтіровку і двері відкрити. Я об'яснив, слухайте, ви не відкрите мантіровки, будь ласка, що ви робите? Давайте ми вироб'ємо скло. Вони почали людину рвати. І раз, і два, і розстойте, що ви робите? Не рвіть, розігнав їх, проліз середину. Побачив нога жазата, у нього кровотеча, наложив турнікет, замотав, розв'язав, витягнув. Я думаю, якщо б я не зупинився, вони просто-напросто вирвали його ногу йому, і він втратив би ногу. А так я зробив свою справу, і потім приїхав лікар, я просто уїхав. Я читаю лекції і в мене туніки є вдома, в машині в офісі, де я працюю, Візі. Беремо так. І куди ми тянемо? Крути. Ну, це буває часто тяжко від світер. крути, крути, крути. крути, Воно не крутиться. У, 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 у. Я, так, Як це, це? Не молодець, Бери за плясик. вони стіни. Оди, бачите, бачите, десь вутра не діла. Бачите, де рука? Бріться, крутий. Молодець, впевнений зробив. Крутий. нас був випадок, коли... Людина зайшла в снаряд, і вона принесла його на базу мітало. Ну і вирішила спочатку викликати вогонь, обгорити його. Він кинув, він вибухнув. То тобто цю людину у нас матки розірвали, його практично зібрали зобрастинам. Тобто був випадок такий в турбонара був. Так що, і після цього, я думаю, дуже важливо дітям про це говорити. Тому що ми іноді дітям говоримо дорослою мовою. Ми намагаємося донести інформацію дорослим, але дітям це не зрозуміло. Для того, щоб діти зрозуміли, нам треба спускатися на рівень дітей. І от їх мова дитяча. І от якраз лільковий театр це є мова дитини. І в нас виникла ідея, що би нам цією мовою лільковий театр не донести дітям по інформацію і мінопасності. Ми вибух. заспокойтесь, кажіть адресу. Так як він е, дуже часто їздить е, і читає різні лекції про міну небезпеку, про пожежну там безпеку і так далі. То е, там ще тактична медицина, то е, ну отак виникла ідея просто донести дітям е, про міну небезпеку ну, на рівні дитячої мови. Тому що ну, якби ми по-дорослому їм сказали, то ну, вони б не зрозуміли. Ми зайшлися цим, І виникла ідея, тому що це актуально зараз. Дуже важливо, дуже багато зараз ми будемо мати випадки вибухдобетежних предметів. І важливо дітей попереджати. І дякую Богу, що є люди, які відкликнулися, які також захотіли їм ця ідея понравилась. Ми прийняли рішення разом створити такий ляльковий театр. Дівчки самі шили ляльки, ми самі зварили сцену, ми написали сценарій, ми репетирували. Все зробили для того, щоб яка може більше дітей, вибачте, узгоджувати, попереджити, щоб не було таких нещасних випадків. Взагалі, щоб ви зрозуміли, то ляльки ці шились безкоштовно, тому що ми їх самі шили. Максимум ми потратили на, ці, на всякі матеріали і ми просто якось так помістилися в тисячу гривень. Мамо, у мене знову портфель не закривається. Що мені робити? Що закривався портфель? Треба обрати до школи. на три... Ляковий театр у нас вже існує года 3-4. Ми, ми зробили около 20 сценаріїв. ми виступали, їздили по школам, по садикам, їхали по другим містам, дуже багато. Зараз ця команда роз'їхалася, нова команда, свіжа команда. Ми зробили команду, зв'язану, що вони роботу більше з пожежною тематикою, вони зажглися цим і більше працюють в цьому направленні. Це буде окремо, чисто для пожежників. Є приміщення, до речі, ми недавно його збудували, воно тільки свіже приміщення, поки криша і стіни є. Щоб поставити постанову, треба один час сцену підготувати, потім виступити, потім другий час сцену обрати. От і поставити на ці переїзди, дуже тяжко. А так ми вже прийняли рішення, що ми поставимо сцену в одному місці, і туди будемо привозити дітей, які будуть дивитися і це буде проще, легше. Ми спробували раз і побачили, дітям доходи ми доносимо, це найголовніше. І зараз зараз прийняли рішення, як може більше донести дітям, встигнути попередити, спасти, як може Боже, дітей. Не трохи міни і бомби, і гранати, бо вони можуть вибухнути. Будуть сліпим. Граната може вмерти. Вітувати в мене є з Знаєте, зараз в Україні війна. Ми рятуємо. Я чим яко може більше, хочу допомогти людям. Якщо треба тактична медицина, я тактичну медицину читаю, якщо треба дітям, дітям, щоб може, більше допомогти дітям Україні, українському народу, щоб спасти, хоч щось зробити. тому що я думаю, у нас війна, нам треба всім об'єднатися до перемоги. Діти вам сподобалась вистава? Так! Да.